Ну, це так. Ну, названня презентації, вона на екрані, ви бачите. Немедикаментозне лікування гіпертонічної хвороби. І наше Міністерство охорони у прошлому році, 24-му, зробило цілу революцію. Випустило два найважливіших документи. Ось вони, я зараз покажу. Ось. Уніфікований клінічний протокол і клінічна настанова, заснована на доказах. І там є такий розділ «Немедикаментозне лікування артеріальної гіпертензії». І згідно з цими документами, кожен лікар, який лікує гіпертоніків і здорових людей, які потенціально можуть стати гіпертоніками, обязан, повинен, вернее, повинен назначити ви вместе, сумісно з препаратами лікувальними призначити.
Але, на мій погляд, ви знаєте, що найкраще було б? Щоб профілактику.
А я дещо профілактика.
Спочатку потрібно робити профілактику. Чому?
Паралельно.
Тому що коли вже медикаментозна, ну, така стадія артеріальної гіпертензії почалася, дуже важливо, щоб зробили спочатку а вже ж не медикаментозне лікування, і тоді нам не потрібно буде мати такого велика кількість пацієнтів з артеріальною гіпертензією.
Так.
Зрозуміло, що не тільки від кількості натрію виникає артеріальна гіпертензія, декілька механізмів, але це дуже важливе те, що можна зробити. І не вкладати ні каплі грошей. Грошей наша держава не потрібно вкладати. Правильно, так?
Правильно. Более того, державі це дуже вигідно. Уже по опыту світовому і Всемирна організація охорони здоров'я, вона посчитала, скільки, яка вигода як кожній країні. Оказывается, держава получає на кожний вложений, вкладений долар 12 доларів прибутку.
Дуже добре. Давайте далі.
Так. І почему потрібна профілактика? У 50-х роках прошлого віку во всьому світі появився всплеск смертності від серцево-судинних захворювань. І у кінці року, в 90-ті роки, у Фінляндії було зроблено два відкриття. Перше відкриття, доказали вони своєю програмою, що основна причина оцього підйому, сплеску смертності від серцево-судинних захворювань пов'язана з великим потреблением натрія і з избытком в харчуванні солі натрія. І друге відкриття, яке вони зробили, вони создали суміш солей натрія і калія і назвали це сіль зі зменшеним вмістом натрія. Це
Слухайте, а який калій, як він відчувається? Він теж солоний чи який?
Оце в ньому <laughs> заковика така є, що калій такий же солоний, як і натрій. Поэтому не треба нарушати ту звичку, яка у населення, ми привикли к солоному. Це наркотик, сольовий наркотик, це вкусовий наркотик, якого побідити практично неможливо. І навіть в отчетах Всемирної організації охорони здоров'я показано, що там, де просто рекомендують зменшити соль, не виходить. І оце тільки одне отаке рішення і відкриття, яке зробили фіни, суміш солей таку.
Угу. Добре, давайте далі.
Далі.
Фінляндія.
Оце Фінляндія, дивіться. В основному благодаря завжди оцієї солі, що у Фінляндії вийшло? Перша картинка. За 36 років, у них програма з 70-го року до 2006 основна була, вона і зараз іде далі. Вони зменшили споживання солі на 40%. Потихеньку, вони першооткривателі були. І поэтому шло медленно. І що получилось? У них
Смертність від інсультів впала.
інсультів упала в 6 разів.
Діастолічний тиск. Це дуже важливо.
На 10-15 мм упав діастолічний тиск.
Супер. Це дуже важливо, діастолічний тиск, тому що з нашої практики, ви знаєте, діастолічний тиск все ж таки не так легко знизити. І то, що <clears throat> завдяки цьому можна буде знизити, це дуже добре. Але зверніть увагу, загальна смертність.
Загальна смертність у 2-3 рази, загальна вообще.
Ні, це не вообще.
Смертність серцевих.
Дайте вам трошки додам.
Взагалі, да.
Дивіться, можна зменшити серцево-судинну смертність, можна зменшити смертність від ішемічної хвороби серця, від цереброваскулярних хвороб, але загальна смертність буде підвищуватися. Чому? Тому що дуже багато є інших причин. Впливає давай, війна, впливає навіть інші хвороби, можуть бути коморбідні стани. Тому загальна смерть – це найбільш жорсткий показник ефективності в даному випадку цього проєкту.
Так.
Давайте далі. Миттєвий ефект.
От свіже дослідження. Лютий 25-го року. Китай. 600 сіл. Це достатньо. Повтор, буквально втручання для тих, хто вже були, інсульт получили. Повторний геморагічний інсульт зменшився на 30%. Смертність з інсультом зменшилась на 21%.
Заодно попутно для хворих
А гіперкалемію контролювали?
Контролювали не тільки в цьому дослідженні, але й в других, багатьох досліджень.
А ви знаєте, що
Ніде не замітили изменений для больных гіперкаліємією.
Послухайте, я вам таку річ скажу.
Ну, осторожність треба.
Послухайте, а сьогодні ми, коли додаємо спеціально нашим хворим, призначаємо калій зберігаючі діуретики, то це добре. Але з іншого боку, коли ми призначаємо і інгібітори АПФ, і антагоністи мінералкортикоїдних рецепторів, то може бути така ситуація, що калій підвищиться, якщо хворий буде застосовувати цю сіль. Тому дуже важливо контролювати рівень калія у таких пацієнтів. Розумієте? Як профілактика, це чудово.
Чудово.
Це дуже важливо. Але якщо хворий вже отримує спеціальне лікування,
Треба під наглядом лікаря.
Контроль.
Контроль треба.
Контроль.
Потрібен контроль.
Далі.
Но відміняти, мабуть, профілактику не потрібно, тому що оці багаторічні дослідження показали, що в тих дозах, в яких попадається на солью, ніде не обнаружено. Но осторожно.
Дивіться, ми навіть приймали участь в дослідженні «Діамант». Що це за дослідження? Це спеціальне дослідження, коли хворі з серцевою недостатністю отримують багато препаратів, які зберігають калій в організмі, але це обов'язково, тому що це не тільки калій це працює, але працюють інші суміші, які є в цих ліках. Тому сьогодні навіть є спеціальні препарати, це дослідження «Діамант», щоб зменшувати рівень калія в крові.
У тих, у кого він, ну, говориться, зашкалює.
Так, тому я кажу, що це потрібно все ж таки обов'язково контролювати для хворих, а для профілактики це дуже-дуже добре.
Це так, це потрібно, так. Обов'язково. Для хворих. Дуже згоден з вами.
Йдемо далі.
Так, ідемо. О, я прошу пробачення. Так, це ми
Так, давайте я буду переключати.
Да, переключайте ви, да.
Давайте я буду переключати.
І я вам коментувати буду.
Так, ось. Далі.
Фінляндія. Дивіться, Фінляндія 36 років дійшла до цього результату. Що можемо в Україні? Зараз, коли вже є доказова база усього світу, 50 років пройшло досліджень, вже можна напрямую, прямо сказати, і то, що зробила Фінляндія за 36 років, в Україні може зробити, ну, в декілька разів скоріше. Я не кажу, скільки років, не можу сказати. Но примінив оце таку суміш, яку вже досліджили. І у 24 у тому році вийшли експерти, відомі експерти міру, обратились до керівників країн і керівників МОЗ різних країн з тим, щоб оцей солезамінник обов'язково був включен.
Добре, давайте.
І що Україна і зробила.
Добре, дивимося. З домашньою їжею споживається 20-25% солі. Зрозуміло. Хлібобулочний, про те, що ми казали вже з вами, 30-35% солі.
Можна?
Сири, колбаса, консерви.
Так.
Перехід на сіль із зниженим вмістом натрію дає ефект двократного зменшення споживання звичайної солі. У банці солезамінника 700 грам міститься 109 грам чистого калію. Стільки, скільки в бананах.
Так.
300 бананів. Боже, яке гарне порівняння.
Так. 2000 гривень стоїть.
Супер. При переході сім'ї на солезамінник може кожен член сім'ї щодня додатково споживає калій 1-2 бананах. Два банани – це дуже добре. 2 місяці у гіпертоніка вже можуть спостерігатися ознаки стабілізації тиску, але контроль, обов'язковий контроль рівня калію.
Обов'язково контроль.
Так.
Так.
Далі. Широкомасштабне впровадження в систему харчування населення солезамінника, збагаченого калія. Глобальний превентивний захід, який має на меті нівелювати першопричини. Ну, одна із причин аномального зростання кардіоваскулярних захворювань в світі, розбаланс в організмі основних електролітів натрію, калію. О, оце є солена, да?
Це в магазинах. Солена.
Чудова, так. Морська, а морська, скажіть, будь ласка, а морська сіль?
Це тут є вона.
Так, а це гарно, там також калій є.
Но там теж нема калію. Там калій є у морській солі 0,01.
А натрія, ну, є ж в морській солі?
100%. Ну, 99,8.
100%, да? А що це? Ну, якісь мікроелементи є в морській солі?
Там трохи є. Йод він, ну, може, 3-4 місяці, і він потім улітучується, йод. Саме йод в морській солі.
Зрозуміло.
Но є трохи калія, трохи магнія, трохи.
Так.
Но це в десятої після запятою.
Так.
Запятою.
Угу.
Но для проблеми розрішення гіпертонічної хвороби очень це важливий калій. Це заміна калія 30%. Оце саме важливо. Тому що люба соль, гімалайська чи яка морська, полезна.
А чому? От гімалайська, розкажіть, будь ласка, про гімалайську соль.
Там, ну, все одно натрій. У нас основна причина от захворювання.
Ні, ну там ще щось є.
Ні, є, там мікроелементи є. І там я дивився, там 40, 95%, більше 95, 90%, 96% натрій, хлор все равно.
Угу.
Но основна причина сплеску – переизбыток натрія.
Угу.
І оце, як тільки ми погасимо оцей сплеск, от тоді почнуть працювати мікроелементи. А так воно зашкалює, воно замиває, именно поглощає, оце все.
Угу.
Оце проблемка така.
Добре. І так, значить, все, а в Україні це є така соль?
В Україні.
Де її можна купити?
Ну тут соль соле, вот это, кстати, в Україні самий великий в світі портал інформаційний, Солена, він так і називається, «Здорова сіль», в світі, де інформується про суміш солей калію, натрія, все, що твориться в мире, і для лікарів, і для те самих, де можна познайомитися детально. І в магазинах вона по всій стране вона вже більше 10 років.
Говоріть, говоріть.
Так, 10 років випускається. І ця сіль випускається спеціалізованим підприємством. Єдине поки що єдине спеціалізоване підприємство, де може 10 видів солі различних, і йодованої, і не йодованої, і з магнієм, і з другими елементами.
Бігом, бігом.
Так що отак.
Так.
І її можна знайти на сайтах, в інтернеті і в магазинах по всій країні. Но наша задача, чтобы вся соль появилась в аптеках, и она скоро появится в аптеках страны.